Перейшла, може води напитись? Чи ти горіх буде проситись? А ну? Що тут? Нема в мене горіха? Нема. Побігла. Чорненька якась. Так що це за вода, скажи?
Це юзя для вмивання.
А, для вмивання.
Вважається так цілющою.
Ага. Це зовнішнє використання так. О, білочка, а ти прийшла вмиватись? Щось, скажи, якісь. Ось тут знайшлось горіхове зернятка. Вона їсть. Яка малеча. Давай швидше, там ще он повна пригоршня. Давай. Так. Да. А як? Як цікаво. Да. А цікаво як. Ну, а що? Отак. Даже дала погладить. Ой, яка чудова білочка. Ну, білочки тут з голоду не помруть, бо тут за ними бігають і тичать йому рота горіхів. Вони вон ще перебирають. Якщо лущені, то їдять, а вон стукають нечищеними, то вони щось не хочуть йти.